Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні пограти у гру «Назви одним словом». Огірок, цибуля, арбуз, баклажан, капуста, помідор, буряк, картопля, морква. Це все овочі. Кресло, стіл, стілець, ліжко, диван. Як ми можемо назвати одним словом всі ці предмети? Так, це меблі. Спідниця, сукня, шорти, шапка, носочки, дощовик, штани, рукавички – це все одяг. Апельсин, банан, груша, ківі, лимон, ананас, яблуко. Як ми можемо назвати все це одним словом? Це фрукти. Малина, вишні, полуниця, кавун, виноград – це ягоди. Молоко, кава, чай, кола, сік – це все напої. Піца, борщ, салат, батон, бургер – це їжа. Кросівки, тапочки, туфлі, чоботи, босоніжки, в'єтнамки. Як ми можемо назвати всі ці предмети одним словом? Вірно, це взуття.
Літак, потяг, корабель, автомобіль, велосипед. Це транспорт. Чайник, праска, пилосос, міксер, мікрохвильова піч, холодильник. Як ми можемо назвати всі ці предмети одним словом? Це побутова техніка. М'яч, ведмедик, собачка, лялька, пірамідка, пазли, конструктор. Це, вірно, іграшки. Чашка, сковорідка, ложка, вилка, тарілка, кастрюля, склянка, ніж. Як ми можемо назвати все це одним словом? Так, це посуд. Молодець, гарна робота. До побачення, до нових зустрічей!